Привіт, друзі! Як говориться, зима йде. Тому зробимо невеличкий огляд ось такої лампочки, яка працює через USB шнур до павербенка. До самої лампочки у нас 80 см шнурик. Сама лампочка по собі легенька. Можна ось цю штучку повісити, де вам удобно. На даний момент ціна її 200-250 гривень. Є три види цих лампочок: 3 ватна, 5 ватна, 7 ватна. Троєчка зовсім слабенька, п'яточка більш-менш, а між сімкою і п'яткою, чесно говоря, почти різниці ніякої не видно. Тепер покажу наглядно, як вона працює. Також всередині цієї лампочки нема акумулятора, тобто вона без підключення до живлення не буде світити. Ось так вона красиво світить. Бажано би, звичайно, дві такі лампочки собі купувати. Я би сказав, що у випадку відсутності електроенергії досить хороший варіант. Також досить непоганий варіант купити собі світильник. Вони стоять у районі 500-600 гривень, але там всього-навсього всередині них акумулятор на 1200. Чи довго він буде змогти працювати, ну, я точно не знаю. А тепер дякую за увагу. Хорошого вам дня.